Всім доброго та мирного дня. Мене звати Олександр, я із Івано-Франківщини. Ви на каналі Наше Господарство, і я дякую, що ви завітали на мій канал. У нас погода сьогодні така прохолодна, я вам скажу. Не тепло, тому що вчора, позавчора було тепло. Сьогодні в нас холодно. Зранку був приморозок, такий непоганий. Ось кролиця вже побачила телефон, ти вже думає, що це їй кидаю гратися. Там є кроленята в нас. Даємо кукурудзу. Зараз поміняли раціон харчування. Було зерно пшениці, тепер кукурудза у качанах. Так краще вони з'їдають. Не перевертають, не перекидають, все добре. Так само тут ця кролиця. Ось, уже практично доїли, буду годувати і знову давати їм кукурудзу. Кукурудзу даю кожного дня, так само, як і пшеницю дала. Зерно в них кожного дня, сіно, вода, все, що потрібно. Гранул ніяких не даю, буряків, іншого щось не даю. Буває часом морква, капуста, і ось так даємо. А гранули і буряк не даємо взагалі. Ось так. Дивіться, хто в нас є. Давно хотів вам показати. Казав, що ви написали коментарі, чи показувати, чи ні. Ну ось, у нас є нутрія домашня. Ось так. <clears throat> Спіймали були, вона була, бігала по селу. Не знаємо, чия вона. Ось так. Ну, ось така, трохи погано видно, <clears throat> бо освітлення погане. Ось так. Так що пишіть в коментарях, як зрозуміти, чи дівчинка, чи, чи хлопець це. Ну, що вони взагалі їдять, можливо, хтось тримає на власному досвіді і поділиться своїм досвідом із нами. Ну, якщо таки ніхто по неї не прийде, то залишимо собі. Пізніше дізнаємося, хто це є, і будемо, можливо, розводити, хто знає. Ось так. Даємо зараз їй моркву, кукурузу, буряк. Вода є. Ну, ось така. Трохи вона замурзалася, бо носом у воду і ще кудись. Ну, така. Рано була чиста, а тепер якась у неї мордочка така собі. Ну, ось вона така не мала, досить велика.
Ну, не знаю. Пишіть в коментарях, як їх взагалі тримати. Ось так моркву даємо їм. Їй, точніше. Так що так. Ось така вона рижа. Сусіди наші казали, що чупакабра бігає. Ось так. Отак вона бере двома лапками і їсть. Ну, не знаю. Шкода нам її на м'ясо пускати, та й не хотіли її залишати, щоб вона бігала по селу. Так що взяли собі. А хто знає, можливо, ще й нас вийде розвести нутрій. А можливо, хтось потім і забере. Ну, побачимо. Ось так. Так що пишіть в коментарях, чим ви годуєте, як зрозуміти, чи хлопець, чи дівчинка. Ну, взагалі діліться своїм досвідом. Буде цікаво почитати. Ось така вона. Даємо їй моркву. Тут, тут ще там моркви накидали. Буряк і ось так, і кукуруза. Так що такі справи. Ну, ось так, понакидав кролям ось кукурузи, качани. Вони собі гарно їдять. Ось так. Тільки кроленята в одної кролиці, більше нікого немає. Ну і, напевно, не буде. Так що так. Зараз дещо вам ще покажу. Так, дивіться, нам зорали город. Але зорали мені полуницю, ту, що мені е, прислали в посилці. Мене вдома не було. Тому залишилося тільки оця, тут де два ряди було. Ось так, але думаю, я її знайду. Уже один кущ он бачу. Ну, надіюся, що декілька кущів таки знайду. А ось, ось є. Ось отак. Ну, нехай вони поки що у брилах цих побудуть. Потім я їх посаджу, може ще й десь якась вилізе полуниця. Ось так, тут просто така смужка залишилася і не було видно полуниці. Ну, її переорали. Нічого страшного, думаю. Ось так. Тут така полуниця є. <clears throat> Мені також були дали. Але, дивлюся, вона гарно розрослася отак. Тут було і трохи далі отако. Але нічого.
Так що такі то справи. Зараз такий вітер дує місцями. Ну тут, де зараз знаходжуся я, то вітру так не відчувається. А отам, отак де поле, то взагалі мене так продуло, що вухо болить, зуб болить, голова болить. Так що будуть знову неприємності. А тут оця полуниця, то вона взагалі така густа-густа, не знаю, що з нею робити. Чи полоти її якось, чи що, чи чекати вже до весни. Ну, така вона. Оце старе посохло. І тут є молоді ось. Але їх тут так багато, дуже-дуже густо. Це отак за рік розрослося. Не знаю. Роботи буде чимало. Ой, а тут у курей наче би пересохло. Отак трохи кину їм трави, щоб вони зібралися, щоб вам показати. Уже почистилися, стали чисті, болота, слава Богу, немає. Але все рівно на дворі так волого. Добре, що немає морозу і дощу. Це би і ожеледиця була. І холодно, і мокро. Не люблю таку погоду. Ось так у нас вже вечоріє. Пів п'ятої години вечора. І вже так, ну вже пізніше темніє, ніж донедавна. Тепер темніє і в п'ятій годині. Так що можна ще щось зробити. Думаю, відео вже будуть виходити частіше. Ось так. Ось ще раз хочу показати оці такі годівниці. Отак сіна накидав, вони собі з'їли. Потім ще докидав і цілий день їдять, і не треба нічого докидати. Отак ще порунтати, щоб сіно пролізло у ці клітинки. І все. І вони собі їдять, і нічого їм не бракує. Ось такі кроленятка наші. Одне чорненьке і три білі. Ось так, бачите, ось їсть кролиця. Отакі в нас справи у селі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі із порадами на рахунок нутрії, що з нею робити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.